Є одна людина, яка манала ваше правильне харчування, але не з тої сторони, як ви думаєте, це є ваша мама. Тому що вас нема, допустим, півроку, там, 2 місяці, неважливо, скільки вдома. Все, що у вас вдома було часу, мама все приготувала, щоб вас нагодувати. І тільки ти переступаєш поріг хати, мама така: гра почалась. І там просто починається. Мама така: салатики, раз, два. Голубці, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І коли ти вже думаєш, ще вдох, і я здохну, мама фіксує це положення в твоїх очах і така: іду ще чайник поставлю. І коли ти собі думаєш, я просто сьорбну чай, і мама від мене відчіпиться. Мама така: ха-ха-ха-ха-ха. Іду ще пляцок дістану. І мама дістає з кладовки свій фірмовий пляцок, який настільки солодкий, що з нього, сука, цукровий діабет скапує. Вот, знаєте. І мама постійно ламається на фразі, коли ти кажеш мамі, а я то їсти не буду. Я кажу, я то їсти не буду. Мама каже, а хто то буде їсти? А я не знаю, мама, хто то буде їсти? Може, батя, тому він такий жирний. Може, батя тому й бухає, тому що в нього закуски, йобом. І батя з іншої кімнати, а ти не умнічай, блядь. Ти забув, чий ти хліб їсиш.